Добрий день, шановні колеги. Насамперед хочу подякувати за можливість донести інформацію та висловити свою думку з приводу, на мій погляд, дуже актуального питання і дуже гостро, гостро стоячого питання. Так? Можу сказати, що це питання актуальне і гостре не тільки для тимчасово окупованих громад. Я фізично знаходжусь в місті Константиновка і хочу сказати, що кількість вимушено переміщених осіб збільшується кожного дня. Це і громади, в котрих ведуться активні бойові дії, і Часів Яр, і Торецька громада, я кажу безпосередньо по Донецькій області. Ось, і ці питання дуже гострі. Незалежно від того, що питання надання тимчасового житла належить до компетенції приймаючих громад, до нас кожного дня звертаються наші мешканці, котрі були, котрі переїхали, покинули свої міста хтось рік тому, хтось більше часу. І вони звертаються з проханням до нас. Хтось орендував житло і закінчились гроші, хтось знаходиться такі групи, як там пенсіонери, інваліди, багатодітні сім'ї, так, знаходяться в тих умовах, ну, котрі не зовсім приспособлені для розміщення сімей. Я маю на увазі якісь дитячі садочки чи якісь там учбові заклади. Бо я розумію, що к цій війні ніхто не готувався, ніхто не будував нові будівлі для розміщення В П О. І приймаючі громади, вони не розраховували на таку кількість переселенців, на таку велику кількість переселенців. Ось, і що робить Бахмутська громада? Да? Бахмутська громада зараз працює в двох напрямках. Перший напрямок – це безпосередньо пошук вільного житла в тих громадах, де ми проаналізували, знаходиться найбільша кількість наших громадян, наших мешканців. Друге, другий напрямок – це пошук і залучення ресурсів, в тому числі фінансових, міжнародних гуманітарних організацій, благодійних фондів. І якщо по другому напрямку так, є певні перспективи залучення цих коштів, є міжнародні донори, є організації, котрі готові фінансувати проведення ремонтних робіт, реконструкції будівель під житло для тимчасово переміщених осіб. Але З, по першому напрямку це дуже велика проблема. Ми направили декілька листів в ті громади, де є наші осередки, де найбільша кількість наших переселенців. А всі відповіді це, але всі відповіді це чи немає вільного житла, чи те, що пропонується, вже декілька років виведено з експлуатації, не експлуатується, полузруйнована і краще е, знести цю будівлю, да, чим привести його до ладу. Е, також ми звернулися, звернулися листами до регіональних відділень Фонду держмайна і отримали відповіді, да, що є е, приміщення, і це приміщення гуртожитків е, вищих учбових закладів, але вони по факту зайняті, зайняті на дев'яносто п'ять, на дев'яносто вісім процентів. І це дуже велика проблема. І я дуже розраховую, що при розробці тих нормативних законодавчих актів по інвентаризації житла, по сформуванню реєстру, так, вільного житла, буде, з'явиться можливість розуміння, в якій громаді, яке, яку будівлю чи яке приміщення можна буде орендувати, чи під яку будівлю, чи треба буде залучити кошти на реконструкцію чи ремонт цих будівель. І ми дуже розраховуємо на позитивний результат цих інновацій, котрі плануються і зараз фінансуються на цьому форумі. Бо разом, разом ми сила, і я дуже сподіваюся, що разом ми зможемо вирішити ці актуальні та насущні питання. Дуже дякую.